Доброго дня, дівчата! У нас сьогодні свято Водохреща, з святом вас. І хочу поділитися, що таке новиною. Я замовила собі ще насіння в Приходько Зої, насіння гномів томатів. Тому що я в прошлому році розказувала, що в мене вони не получилися. І я хочу цього року попробувати ще раз їх посадити. Оце подружка заказувала, замовила насіння. Тут пакетик. А це мої. І хочу поділитися, що я тут собі замовила. Багато сортів. І тут є й гноми, і такі прості сорта. Оце ось. Ну, з цих я буду брати і буду садити, як і в перший раз. А є такі сорта, що я вже садила, і я їх для себе, щоб зберегти, щоб не загубити сорт, тому що вони дуже гарно себе в нас повели. Так, починаємо з гномів. Так, гном Хаски. Це кругленький, маленький, невисокий гном. Буду додавати фотографії, якщо знайду. Так, потім гном Монстр Сонроджо. Це теж низькорослий, до двохсот грам. Слив, помідорчики. Так, гном Щедрість Лаури. Цей не знаю. Будемо дивитися. Так, гном Досконала гармонія. Гном Махагон. Я в прошлому році пробувала його садити, але в мене щось не вийшло. Дуже пізно посадила розсаду. Буду раніше цього року садити. Так, солодкий гном Зої. Так, гном Чарівна троянда. Дуже нахвалювали гном а, Жар птиця. Так, гном Чоємато. Гном Балет Мелані. Цей у мене був і є, я його просто додала, щоб ще було, щоб не загубити насіння. Так, гном Зелена Марсіанин. Так, гном Оранжева гордість. Це вже високорослий чуть-чуть, такий до вісімдесяти сантиметрів, може бути до метра. Так, потім гном Розела. Так, гном Хлопець із Локстона.
Гном багряний закат. Цей теж у мене, мабуть, був. Треба буде передивитися. Так, гном Верлі. Цього немає. Це теж вже вісімдесят сантиметрів іде. Так, гном малинова нерка. Це в мене точно була. Так, ще був гном російський віхор. Вони були такі біколорчики, ну невеличкі, але дуже багато їх не було, тому що вони дуже пізно почали плодоносити. Так, гном конфеті. Це, конфеті у мене це було. Краса Сьюзі теж садила. Вони теж високорослі такі, ну, вісімдесят сантиметрів були. Були й менше. Так, цей гном ДСАН мене не було його, це замовила для того, щоб поновити колекцію. Так, гном червоний томат Сари, цього не було. Так, гном Анто рожевий, рожева пантера. Так, далі. Альмандін гном. Пурпурне серце цей садила. Гарненькі були, ну невеличкі такі. Гном серце баді не садила. А, так, затонувший персик. Так, зухвала Мері не було, не садила, не знаю. Так, шоколадний чемпіон садила, гарненький, виходить. Гном Кайді, Кайті Дід не було. Гном Грааль був у мене. Синій гном не було. Король Араміс теж новинка буде для мене. М'ятні полоски теж новинка. Гном Дітоно. Так, це з новинок. Том Джон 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 Бейдлер. Так, це низькорослість вже пішли. Так, гном серце Скарлет. Це до вісімдесят сантиметрів. Так, брудні, брудний Фред — це не гном, це сорт. Так, гном Меллі Роуз. Так, гном Леді Мадонна.
Оце новинка для мене. Я за нього навіть, навіть і не чула. Гном Тана, Танагер. Так. А, далі, другий. Гном пригощання Глорії. Перший раз чую. Теж хочеться попробувати їх. Так. Гном червоно-вогняний. Щось наподобі було у мене цього гнома. Так. Гном Десперадо. Оце гарний. Цей був і гарненькі такі видовжені сливки. Так, гном Око Тигра. Новинка. Гном Ферекола... Ферекофай. Так. Пурпурний серцеїд. Так, гном Смачне вино. Так, гном Варата. Цей гном Баронію я садила. Це, ну, можна сказати, що він у мене відплодоносив. Так, Arctic Rose. Так, гном Тасманський шоколад садила, дуже вкусний. Так, гном Авезом. Так, гном фестиваль Аделаїди теж садила. Так, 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 гном Бан... Бандаберг Рамбол. Такі ще назви, що ледве вичитаєш. Так, гном Багряний закат. Гном Зелений марсіанин. Дуже, казали, вкусний. Гном Дорогоцінність Айдахо. Так, гном Маралінга. Так, потім ще у нас є. Так. Гном Рожева пристрасть. Цей в мене садила, я дуже гарно получився. Так, і ще в нас є гном Пурпурне царство і король Кодьяка. І взяла собі ще гном Золотий літній час. Так, і ще маленький мікрогном темний, темно-смугастий. Це маленькі такі черіки.
І із е, дуже популярних казкова магія. Це в нас серія казкові, там же ж треба буде подивитися. І кажуть, дуже гарні, вкусненькі. Там вони, виходить, маленькі черіки, біколорні, маленькі такі з носиком помідорчики. Так, чебуран. Теж не знаю. Тут же ж пишуть, що великі, високорослі. Будемо дивитися. Бренді Фред. Це в подарунок вже мені прийшли. Там, виходить, замовляєш насіння і е, вже не пам'ятаю, там теж вона ставить подарунки. Замовляєш, мабуть, п'ять пакетиків насіння і шостий йде в подарунок. Із цього всього я ті сорта, які вже садила, ці гноми, я їх садити повторно не буду. А які не садила, я їх попробую і буду виставляти відео. І будемо дивитися, як вони ростуть. Так, тут у мене ще, ще один пакетик, це гноми. А тут це вже сортові томати, які замовляли з подружкою. То були гноми, а це сорта. Так, Summer Sun. Це маленькі черіки, вже їх дуже всі знають, їх дуже багато на кущі, і саме головне, що вони високорослі і мають плодики по двадцять грам, і їх дуже багато на зав'язується. Так, казкове серце — це із серії казкові томати. Це там вже я показувала вже один сорт, я їх, мабуть, спутала. Так, далі потім наступний Lucky Tiger, щасливий тайгер. Так, дивіться, ще із казкових казковий іде казковий ангел. Це продовження тієї серії казкових. Так, казкова фея. Це теж казкова фея йде. Атомний виноград Бреда. Це, мабуть, ми не заказували, це вона в подаруночок дала. Так, казацький рубін. Це високорослий, сто грам, круглі щільні томати. Так, якщо я добре пам'ятаю, це мої танцюючі зелені пальчики, це сливки, маленькі пальчики, такі чері.
Так, манго джанго. Теж уже знаємо, що воно за томати. Жовте сяйво, високий, крупний. Так. Щербет амішів оранжевий. Цей не садили, будемо пробувати. Так. Це ще один казаліна. Це високорослий, двісті п'ятдесят грам, червоні, округлі, плоскі, довгі, довго вони зберігаються. Так, моє сонце. Високорослі, триста грам, жовті, сині плечі. Округлі, плоскі, це, мабуть, з антоціаном ідуть. Так, зелений, німецький зелений тьоті Рубі. Це високорослий, до чотириста грам. Гарні. Так, варенички. Високі, червоні, триста-шістсот грам. Вареники. Так. Наступний зебра Ріта. Високорослий до двохсот грам, зелений полосатий. Так, потім іде Анна Мейер. Це біколор, високий до шістсот грам. Наступний сизранська роза. Рожевий до п'ятсот грам. Це пішли вже високі і такі щільні великі томатики, так? Алматинське оранжеве серце. Алматинський, це, мабуть, томати Аліфірова пішли. Заїлійський Алатау, це Астана, це його, це Аліфірова. Це високорослі рожеві серця, великі томати такі. Далі, так, і ще один Аліфірова. Так, вогняний поцілунок. Так, потім секрет Аліфірова. Дуже гарні томати. Казанське диво, чудо Аліфірова. Вечірній Алмати, це теж Аліфірова. Вони великі, серцевідні, крупні. Дуже ростуть. Далі, так, далі наступний широкий зелений. Це вже старий сорт, високорослий до двохсот п'ятдесяти грам, янтарно-зеленого кольору. Так, щедра, щедра славянка. Це високоросла. Томат має сливки до дев'яноста грам, якщо і так є. Так, томат Радінілі. Це метр двадцять, триста грам червоного коричневий колір. Смугасті томатики вкусні. Наступні йдуть мінусинські. Оранжевий слон. Це в подарунок нам мені прийшло. Так, високий двісті грам, серцевидний біколорчик він. Так, мінусинське серце високий рожевий п'ятсот грам. Так, мінусинський солодкий.
Теж високорослий, двісті грам. Це дуже популярні мінусинські томати, які гарно в'яжуть і гарний врожай дають. Так? Далі пандероза рожева Хандерсона, дуже гарно врожайна. І ще у нас є томати, які номерні. Так, ка ес сімнадцять сорок два, це низькорослий йде, пізні, дев'яносто сто двадцять грам, округлі синьо-чорного коричневого кольору. Так, наступний ка ес п'ятдесят сім, п'ятдесят чотири п'ятдесят сім до метра, в округлі оранжево-червоні лежки. Так, наступний сорт у нас іде К шістсот двадцять два нуль вісім, це до метра, це зелені триста грам, округлі плоскі. п'ятдесят чотири вісімдесят чотири ел один, це сто п'ятдесят сантиметрів має, двадцять тридцять грам. Це черіки маленькі. Так, Ла одинадцять дев'яносто шість, К сорок сім нуль вісім. Так, п'ятдесят сантиметрів, має сто двадцять грам, круглі синьо-червоні кольору томатики має. І К п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім, пів метра дев'яносто сто вісімдесят грам, синій темно-червоний. Так, ці томати ми брали із подругою, ми поділилися.